Чума – філософський роман-притча, роман-хроніка французького письменника-екзистенціаліста Альбера Камю, виданий у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Сюжет роману ґрунтується на подіях чумного року, сорокові роки двадцятого століття, в Орані, французький Алжир, жахливої епідемії, яка штовхнула городян у безодню страждань і смерті. Розповідає про це доктор Ріє, людина, що визнає лише факти, прагне до точності їх викладу, не вдаючись ні до якого художнього прикрашення. За вдачею, світосприйняттям, характером занять, перебігом подій він орієнтується лише на розум та логіку, не визнає двозначності, хаосу і раціональності. Ріє виконує свій обов'язок лікаря, допомагає хворим, ризикує власним життям, жодного разу не піддавши сумніву свою роль у боротьбі з конкретною хворобою, зі злом взагалі. Навколо нього гуртуються інші персонажі, передусім Тарру. Для них чума, зло – це щось невіддільне від людини, і навіть той, хто не хворіє, все одно носить хворобу в своєму серці. Люди доброї волі здатні перемогти конкретне зло, але вони не можуть його знищити як категорію світобудови. І тому у фіналі роману під радісні вигуки городян, які святкують звільнення від страшенної хвороби, доктор Ріє думає про те, що ця радість тимчасова. Він знає, що, можливо, настане день, коли на лихо і науку людям чума розбудить пацюків і пошле їх конати на вулиці щасливого міста. Роман написаний у формі хроніки однієї епідемії, спрямованої передусім на об'єктивну фіксацію подій. Це монолог доктора Ріє, який подекуди переривається словами і думками Тарру, зрідка роздумами інших персонажів. Інтелектуали Ріє і Тарру, головні герої, часто виступають від імені автора. Їм він доручає формування ключових думок. Їхніми виступами описує найважливіші події чумної епідемії. Вони виконують свій професійний і людський обов'язок, свідомо нехтують небезпекою, сімейним затишком, подружніми почуттями.
Характерна і історія паризького журналіста Рамбера, який поривався із зачумленого Орана до коханої жінки, а коли така можливість з'явилася, відмовився нею скористатися і залишився в санітарній дружині доктора Ріє. Він це зробив тому, що інакше вчинити йому не дозволило сумління, бо в час лихоліття соромно бути щасливим одному. Привертає до себе увагу і образ Грана, маленької людини з її безневинним графоманством і невичерпною добротою та самовідданістю. Пан Лю, мати Ріє, контрабандисти, інші епізодичні персонажі часто з'являються на сторінках твору, щоб висловити певну думку. Вони мають індивідуальні риси, не позбавлені деяких вад, але виявляються готовими до самопожертви. Усі вони разом і побороли страшне лихо, їхня солідарність стала запорукою спільної перемоги. Загальний зміст роману притчі має загальнолюдський і позачасовий підтекст. Це роман попередження, роман пересторога. За словами автора, зміст чуми – це боротьба європейського опору проти нацизму. Проте цим зміст його не вичерпується. Як зазначив Альбер Камю, він поширив значення цього образу чуми на буття в цілому. Це не тільки чума, коричнева чума, як називали нацизм у Європі, а зло взагалі, невіддільне від буття, властиве йому завжди.